Українська мова, уроки три чотири, частина три. Тема уроку – морфологія, орфографія, самостійна робота. Тема уроку – читання, Атлантида, легенда чи дійсність. Легенда Атлантида. Налаштуємося на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
З мовознавством подружуся, швидше грамоти навчуся.
Відтворіть цю афірмацію з пам'яті. Дуже добре. Попрацюємо з вами із замком морфології. Пригадайте відомі самостійні та службові частини мови та засели ними решту башт і кімнат замку морфології. Отже, прислівник, займенник, числівник та вигук у нас уже заселені. Давайте з вами пригадаємо, які ще частини мови, самостійні і службові, нам потрібно заселити до замку морфології. Так, із самостійних частин мови це в нас іменник, прикметник та дієслово. Так, заселимо їх у верхні наші віконечка. А в нижнє віконечка заселимо з вами службові частини мови. Так, це в нас частка, прийменник та сполучник. А давайте пригадаємо, скільки всього самостійних частин мови. Так, їх у нас шість. Це в нас іменник, прикметник, дієслово, прислівник, займенник та числівник. А скільки в нас службових частин мови? Так, це в нас частка, прийменник і сполучник. А як ви думаєте, чому вигук не приєднали ні до самостійних, ні до службових частин мови і поселили у цьому замку окремо? Добре. Прочитайте речення та прослідкуйте, як вони зміняться, якщо додати частки невже, хіба. Кожне пташеня може стати лебедем. Наприклад, хіба кожне пташеня може стати лебедем? Так, тут у нас зміниться на запитання. Наступне, усі люди хочуть до себе уваги. Також можна додати часточку невже. Невже усі люди хочуть до себе уваги? А як ви думаєте, яку роль тут відіграють частки?
Поміркуємо з вами над змістом наведених нижче речень, яка частка перетворить їх на справедливі твердження. Доброзичливий думає завжди тільки про себе. Так, можна застосувати часточку «не». Доброзичливий думає завжди не тільки про себе. Вихована й тактовна людина ділиться таємницями своїх друзів з іншими. Також можемо використати часточку «не». І як тоді потрібно нам перетворити на справедливе твердження? Так, вихована й тактовна людина не ділиться таємницями своїх друзів з іншими. Попрацюємо з вами із текстом. Коли взяте в дужки є словом, а коли префіксом. Раз тягнули чотири воли тяжкий плуг з поля додому. Так, з поля ми напишемо окремо. Тягнуть вони, аж надлітає уперта муха, сідає поважно на ріг одного вола і їде з ним помаленьку далі. Спробуємо прослідкувати, де в нас тут буде окремо писатися, а де разом. Аж надлітає так разом, уперта також разом, поважно також разом, на ріг окремо так поважно сідає на ріг одного вола і їде з ним окремо, так, помаленьку разом. Знову ж дивимося слово, над яким ми вже працювали. Надлітає разом, так. Надлітає тим часом друга муха і запитує ту, яка сидить на розі вола. Так, на розі пишемо окремо. А ти звідки їдеш, сестро? Звідки разом, чудово. З поля, відповідає вона. Так, тут у нас часточка від, пишемо окремо. Тут у нас від уже буде префікс. Відповідає вона, цілий день орала з волами. Так, з волами запишемо окремо, аби люди мали вдосталь хліба. Що варта людина, котра чужою працею хвалиться? А як ви думаєте, чому не слід вихвалятися?
А як ви розумієте наступні слова? Делікатність, тактовність. Спробуйте мені пояснити. Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас десята. Запишіть у сьогоднішнє число у робочому зошиті. Класна робота. Вправа вісім. Напишіть у робочому зошиті, заповнюючи де слід пропуски, розкриваючи дужки. Осі, ні, так, дві літери Н, перельоти, так, знак м'якшення, птахів далекій небе з печні, так, з літера і літера Е. Небезпечні. Але подивимося, як ми напишемо небезпечні. Так, ми напишемо чини, тут у нас немає подвоєння. Але всі з них, так, напишемо з вами окремо, з них завжди повертаються, напишемо разом, чудово, і знак м'якшення. На батьківщину, так, знак м'якшення, літера щ, чудово. Переселяються, так, літера Е і знак м'якшення. Й інші живі, так, літера И, істоти. Летять, так, літера Е і закінчення знак м'якшення, але обов'язково ми ставимо між переліченням розділові знаки, так, ставляємо кому. Повзу, т, так, м'який знак, також ставляємо кому перелічення. Біжа, т, м'який знак, але тут ми кому не ставимо, тому що далі ми бачимо, йде в нас сполучник і. І пливуть, так, літера І, і в кінці крапочка, бо це в нас закінчення, кінець речення. Запишіть у робочому зошиті цей текст. Зараз спробуємо з вами назвати частини мови в першому реченні. Осінні, прикметник, перельоти. Іменник, що перельоти, птахів.
Іменник, так, далекі. Які прикметник й сполучник небезпечні. Які прикметник. Дуже добре. Виконаємо з вами фонетичний розбір слова тюль за зразком, спираючись на правила запису фонетичної транскрипції від Знайка. Ті правила, які ми з вами вивчали на попередньому уроці. Якщо ви забулися, можете відкрити першу сторіночку і перед тим, як ми будемо виконувати фонетичну транскрипцію слова тюль, їх прочитати. Розглянемо з вами зразок виконання фонетичної транскрипції слова шиття. Ділимо на склади шиття. Якщо в нас два і більше складів, ми позначаємо наголос. Ш, літера Ш, літера Ш, звук Ш. У нас приголосний, твердий, глухий. Літера И, так, із наближенням до Е, до Е. Це голосний, ненаголошений. Дві літери Т в нас позначають подовжений звук, але бачимо, що в нас Я пом'якшує попередній приголосний, тому в нас тут буде пом'якшений звук Ч. Це приголосний, м'який, глухий. Так, ми знаємо, що звук Т у нас м'як є як і твердий, так і м'який. І літера Я, звук залишився А, це голосний наголошений звук. У нас в цьому слові п'ять букв, але чотири звуки. Спробуємо з вами таким самим чином е, зробити фонетичну транскрипцію слова тюль. Визначимо, скільки в нас складів. Так, лише один склад. А якщо у нас лише один склад, то ми наголос не ставляємо. Дамо характеристику кожному звуку. Літера Т, але звук у нас Ч, тому що Ю має два звуки Й, У і Й, пом'якшує попередній приголосний, можемо так сказати. Тобто звук Т у нас буде приголосний, м'який, глухий. Зверніть увагу, ми позначаємо звук у квадратні дужечки. Наступна літера Ю, але вона вже в нас тут позначає звук У. Так, У – це в нас голосний, і оскільки в нас лише один склад, він і є наголошеним, тому що о, в нас один склад, наголос, відповідно, падає на одну голосну літеру, вірніше, на один голосний звук.
Наступна літера Л. Л. Але звук Л, тому що м'який знак у нас пом'якшує попередній приголосний. І в нас це буде приголосний, м'який і Л. В нас яка, який звук? Так, він дзвінкий. Обов'язково дивимося на те, як ми позначаємо пом'якшення. І м'який знак у нас звуку немає, просто ми пишемо м'який знак. Порахуємо, скільки тут у нас буковок у слові. Чотири буковки, так, а звуків? Звуків лише три. Так і запишемо з вами. Чотири букви, три звуки. Запишіть у робочому зошиті вправа десять. Перегляньте презентацію зі словом «криниця», складіть з ним та зі словами «гриміти, вогнище, горизонт, очерет» текст «Надходить гроза» на три-чотири речення та запишіть в робочий зошит. Увага! Перегляньмо безпосередньо саму презентацію.
Слово криниця має такі синоніми: колодязь, джерело, некопана криниця, криничка, криниченька. Переносне значення – початок, витік, криниця мудрості, знань. Криниця в народі – символ святості і єднання поколінь. Старші покоління її копають, молодші п'ють воду і бережуть її чистоту. Адже вода – це основа життя.
Складіть зі словом «криниця» та зі словами «гриміти, вогнище, горизонт, очерет» текст «Надходить гроза» на три-чотири речення. Поставте відео та в-, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. А тепер попрацюємо з вами самостійно. Запишіть у робочому зошиті вправа одинадцять. Отже, виконаємо це завдання самостійно. Невеличку самостійну роботу напишемо. Що вам потрібно зробити? Прочитайте текст, випишіть слова з орфограмами, заповнюючи пропуски. Напишіть друге речення, підкресліть граматичну основу і покажіть стрілочками зв'язки між словами.
Прочитайте і запишіть графічно, укажіть кількість букв і звуків над кожним словом, яке у нас записане у фонетичній транскрипції. Ось. Позначте синонім до слова «всипати березової каші», складіть і напишіть з ним речення у робочому зошиті. Поставте відео на паузу та виконайте цю невеличку самостійну роботу. Дуже добре. Виконаємо з вами бій зі змієм та візьмемо участь у конкурсі. Відчуйте себе героєм, виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. Маєте на це чотири хвилини. Поставте відео на паузу, на секундомірі поставте чотири хвилини і виконайте це завдання. А потім ми з вами перевіримо. Тепер перевіряємо. Позначте рядок, у якому всі слова належать до самостійних частин мови. Це в нас рядочок Б. Лий, ліс, сірий, дати. Познач рядок, у якому немає помилки в ненаголошених голосних. Це в нас рядочок В. Плече, свиня, учень, озеро. Поділіть, якщо це можливо, слова для переносу. Йорш не ділимо для переносу. Олень не ділимо для переносу. В'ють не ділиться для переносу. Цвях не ділиться для переносу. Батьківщина, баті, ків, щина. Лящ не ділиться для переносу. Кукурудза, ку, ку, ру, дза. Позначте правильно записану транскрипцію слова. Правильно записана транскрипція слова у нас відповідь Б. Позначте рядок, у якому слова записано в алфавітному порядку, та доберіть узагальнювальне слово. У нас записаний рядочок у алфавітному порядку В. Вінниця, Запоріжжя, Київ, Кропивницький. Узагальнювальне слово – міста. З'єднайте слова в антонімічні пари. Дитячий, дорослий, простий, складний, довгий, короткий. Утворіть і напишіть прислів'я, змінивши наведені слова у, листопад, з, боротися, осінь, зима. Наприклад, це може бути таке речення. У листопаді зима бореться з осінню. Молодці, хороша робота.